Добре, знаєте, бути королем. Що стосується ринку техніки, то будь-яка компанія з радістю би зайняла трон у королівстві бюджетних семидюймових планшетів. Не відмовилася би від такої посади і компанія E-FUN, у портфоліо якої нещодавно з'явився саме такий гаджет. Зустрічайте Nextbook сім H D. І зараз ми подивимось, а чи вистачить йому потужностей, аби зайняти місце на троні. На сайті виробника ми знайшли доволі цікаву статистику. Виявляється, дев'яносто п'ять відсотків покупців вражені дизайном витворів компанії. Круто, нічого не скажеш. І цікаво, наскільки подібна статистика стосується і нашого Nextbook. Загалом наш герой має абсолютно традиційне виконання, в якому виокремлюється хіба що сріблястого кольору окантовка у верхній частині. Саме її можна назвати фірмовою рисою планшетів від E-FUN. Кнопки увімкнення та регулювання гучності знаходяться праворуч, а от усі роз'єми трохи незвично розташувалися у верхній частині планшету. Особливо ми б відмітили H D M I-порт, тож за потреби з гаджету можна виводити зображення на телевізор. Задня частина Nextbook має матове виконання і пофарбована у приємний сірий колір. Загалом дизайн можна назвати вдалим і одночасно ненав'язливим. О, ледь не забули, знайшовся в комплекті і простенький чохол, але ж приємно. Вмикаємо гаджет і одразу потрапляємо на ще одну цікавинку. Розробники встановили на планшет спеціальний віджет, в якому розташовані два ряди програм, зокрема так званий кілер завдань, інтернет-браузер і таке інше. А ще у компанії E-FUN дуже дбайливо ставляться до своїх користувачів, особливо до початківців. Одразу три додатки стосуються безпосередньої роботи вашого пристрою. Заповнивши спеціальну форму, ви можете задати розробникам будь-яке питання. Якщо ж на спілкування немає часу, можна отримати необхідні швидкі відеоінструкції з користування. Але взагалі-то проблеми у вас виникнути не повинні. Планшет собі як планшет. Гаджет має всередині двоядерний процесор emlogic вісімдесят сім двадцять шість з частотою півтора гігагерци, один гіг оперативки та перевірене графічне рішення Mali чотириста. вісім гіг вбудованої пам'яті можна розширити карткою об'ємом до тридцяти двох гіг. Звичайні бюджетні показники. Знаючи технічні параметри, активно юзаємо гаджет. Та ні, все працює абсолютно нормально. Серфінг в інтернеті, перегляд фільмів, сучасні іграшки. З усім Nextbook справляється без проблем, а тим більше з тими багатьма додатками, і це ще один маленький сюрприз, які встановили самі розробники. Зокрема, серед встановлених програм можна знайти багатько книжкових сервісів. У програмці e-book на вас вже чекає з двадцяток класичних творів, щоправда, всі вони англійською мовою. Сервіси Kobo та Barnes енд Noble Nook розраховані вже на придбання книжок. У e-fun взагалі орієнтуються на дуже широку аудиторію користувачів. Не забули і про кіноманів. Для останніх встановили сервіс Flixster, завдяки якому ви завжди будете в курсі, а що ж зараз йде в кінотеатрах. А от менеджер файлів точно стане при нагоді продвинутим користувачам. Дуже актуальним гаджетом Nextbook сім H D стане і для школярів. Так, у багатьох школах вже вимагають, аби діти були з планшетами.
А ви не знали? Ну, на якихось наступних батьківських зборах ви про таке точно почуєте. А що, він недорогий, потужностей вистачить для будь-яких учбових додатків, хоча і не вистачить для найвибагливіших три де ігор. І як би це дивно не звучало, але у нашому випадку це якраз плюс. У школі треба навчатися, а не різатися в ігри. Взагалі, ще раз наголошу, що планшет не глючив та не зависав навіть після багатогодинних сесій, що іноді трапляється з бюджетниками. Та й взагалі для бюджетних гаджетів стабільність у роботі – це головне мірило успішності. Зрозумійте, не варто вимагати від техніки такого класу чогось неймовірного. От взяти екран, роздільність тисяча двадцять чотири на шістсот пікселів, хоча спеціалізовані програми і показують менше, але ми з подібними неточностями уже стикалися і не раз. Тип матриці Ті Еф Ті. Якості зображення достатньо для комфортної роботи, але не більше того. Те ж саме можна сказати і про його камери. Фронтальну на нуль цілих дві десятих мегапікселі та основну на два. Знімають, відповідаємо, знімають, не більше. Nextbook сім H D – це не новий король бюджетних планшетів. Для цього звання йому все ж таки бракує кількох речей. А от на звання принца він цілком собі може претендувати. Головне, що компанія E-FUN точно рухається у вірному напрямку, і під час користування їх гаджетом оцей самий фан ми дуже навіть отримували.